Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас чотирнадцяте вересня, двадцять п'ятий рік. І хоч уже майже середина вересня, але ми, ну, можна сказати, масово почали щеплення. Ну як масово? Коли є час. Масово немає, немає коли займатися саме тільки щепленням. Ну, колись на пенсії будемо тільки займатися одними щепленнями і більше нічого не робити садком. Хочу показати свою підщепу. Ну так, комусь буде для досвіду. Ми висівали в списках відтворення щеплення і підщепа. Заходите туди, там є відео, посилання, не знаю, не все я забуваю скинути посилання. Саме простіше заходити на канал, там все по папках поділено. Алича, яку ми сіяли, навіть не пам'ятаю, чи восени, чи рано навесні, чи зимою, десь ми його сіяли. Аличу ми сіяли і мигдаль. Що по мигдалю скажу, що да, підщепу, якщо сієте, власне, саме найкраще це власна підщепа. Оце вже сто відсотків. Виходять і дуже гарні саджанці, і все прекрасно виходить. Або підщепа, якщо ви купуєте, так як я зробив з абрикосами, вон там у нас абрикоски ряд, ну ладно, підійдемо, покажу, поки мись розповідаю. Висадить восени, восени її посадити, а влітку прищепити. І отримуєте ось такі гарні, ось такі двохметрові майже дерева. Де, де більші, де менші. Оце, якщо куплено. Ну, в ідеалі, в ідеалі, звісно, свою мати. Це наш... А, ні, це гіркий мигдаль. Маньчжурського не було. У нас вже другий рік маньчжурський не дає насіння. Гіркий мигдаль, хто там купував у мене, то казали, що все гарно зійшло, чудово зійшов. Я боявся, потріб, і потрібно сіяти його відразу дійсно на тридцять. Хоча це кажеться дуже рідко. Для мене це теж, я ось сіяв на двадцять, бачимо. І це, думав, дуже рідко. І потім почав там, думаю, густо посію, потім відкопаю. Ні. Відкопувати ми все одно будемо проріджувати, але краще сіяти відразу так, як потрібно. Ось такий він вимахав. Ну, вимахав, де метр двадцять. До речі, ті, що примерзли, ось хочу показати. Бачимо, ті, що раніше зійшли, хто пам'ятає, хто слідкує, вони були примерзли. Хоча я казав, що мороз їх не взяв, але вони стояли, стояли, потім пропали. Все-таки приморозок, бачимо, їх прибив. Ось вони отакі, вони, так вони виглядають. І вони знизу брунька відбилася і пішла. І вони ось такі, вони менші. Ті, що зійшли пізніше, Вони рівненькі, красиві і вони набагато вищі. Вон, вони рівненькі, красиві. Ці мають ось так. Тепер будемо щеплювати. Ну, дуже тяжко буде щеплювати, тому що понижче. Я щеплюю не дуже низько, не стараюсь дуже низько. Ну, алича є алича, алича у нас зійшла. Теж, ну як зійшла, ну зійшла, більш-менш посходила, хоча ми її сіяли густенько. В цьому році у нас проблеми з мигдалем. Хто бачив, ми збирали, ну, назбирали там собі трошки на посів. Можливо, будемо щось відкапувати. Не знаю, кому там небагато, може якийсь десяток-два і буде зайвих мигдаля. Аличі, ну, можливо, і аличі буде, тому що зараз підемо на іншу локацію. До речі, поки йдемо, ось одна із причин, те, що потрібно садити або восени, або, або власну підщепу, щоб вона вже зростала. Ось, бачимо, тут купа саджанців повинна була бути, ну немає нічого. Що не прижилось, що випало повністю, тому що це робили, дійсно мені зручно, дуже зручно робити таке щеплення, зимове щеплення, тому що в мене тоді є трошки часу. І я собі можу спокійно піти і робити щеплення. Бачимо, ось грушки, хто спостерігав, у нас похворіли, ми обробили, ну ці, що були хворі, вони випали, зато ми врятували інші. Дуже погано підщепа приживається, якщо її висаджувати навесні, у нас на півдні, тим паче. Хто бачив, хто слідкує, що ми щеплювали, вона вже була з білими корінчиками, вже начебто попроростала все, але ми її відкопали, перещепили, потім знову посадили і я сьогодні виривав. А що там виривав? От я при вас. Все одно заглючило, вимкнув, поки рвав, пальцем нажав, бачив. Ми вирвали ось цю підщепу, і вона молодих приростів ось такі корінчики там дала, тільки ну, внизу. А зверху вони чомусь попідгнивали. Бачимо, позгнивали, попідгнивали, тільки основний дав там. І наші щеплення не прижилися, тому що вона дуже була слабка. Ну, то така тема. А зараз покажу вам, хто пам'ятає, ті, що я купував е, по, по, по рублю, так сказати, по рублю. Підщепу по гривні. Не по ту, блядь. Тьфу, ціба. По рублю, блін. Дивися. Це ж надо.
Е, нечисть тут, блін, в голову якась залізла. Ось, по гривні ми купували, я її висадив, прийнялася, ну, відсотків сімдесят, ну, не шістдесят точно, сімдесят точно прийнялося відсотків. Така вона, ну, яка товща, яка тонша. Я вам скажу одне, що краще, я не пам'ятаю, я не показував, це розсадою садити. Отака маленькі, отакі там, я накопав був, вони виросли. Знайшов я в посадці і посадив, вони краще прийнялися. А так ось таку підщепу маємо. Ну, краще посіяти. Бачимо, оця, що по гривні куплена і посаджена, вона гірше виглядає, чим та, що я посіяв. А ось та сама, що лишилася, що на яку я щепив, бачимо, які випади. Дуже великі випади, тільки лише деякі он лишилися. Лишилися ціленькими. А так дуже багато і випало. Отак у нас і багато саджанців, які не прийнялися. Повипадала вона. Не вся вона прижилася, ця підщепа. Ну, то таке. Досвід є досвід. І я ним ділюся. Підщепа е, у нас була сто шість лишилася. Ми висадили, вся до одної он прийнялася. Прийнялася, вже зроблені щеплення. Вже там щось поприживалося. Не на всіх зроблені щеплення, ще ми продовжуємо. Е, е, підщепа теж купували щось там задешево на вишню. Ш, боже, шпанка, чуєте, шпанка. Купували ми антипку. Ну, це магалепка, антипка, хто як скаже. Вони були тоненькі, ось такі гарні виросли. Зробили ми вже щеплення, але ось такі є, можливо, хтось там скаже, підскаже. Уже весняні і осінні, я бачу, щеплення сакури. Можливо, сакуру потрібно. Саме головне, що я її на черешні прищепив, вона прижилася хоч би що. А от на антипці я її навесні був прищепив, не прижилася. І вже зараз бачу, що вона вже не прижилася сакура. І, можливо, сакуру, ну, я не наводив справки, немає коли цим займатися, спробував, спробував. До речі, так само ось на антипці мейнор дуже погано. Ось на антипці мейнор, він дуже погано зростає. Не знаю, він, листя, він такий хворобливий виглядає. Ну, та й все. Телефон знову глючить. Наша підщепа вже розповів, як і що зростає, як вона росте і як краще, і що краще. Ось так вона гарно виглядає.
До речі, саджанці кизилу маємо в наявності. Кизил Семен, кому потрібно, замовляйте, ще трошки лишилося, вже, вже все підписано. Хто купив, так само є ще трошки абрикос, правда, пізні вже всі продані, лишились тільки середні і ранні, дуже ранні, надранні. Так що тримаємось, фундучки наші зростають, он шедевр почав осипатися, вже потрібно збирати. Інжирів у нас в цьому році немає, тому що були пізні заморозки, він дуже пізно пішов в вегетацію. Тримаємось, буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре, коли кожен буде робити свою справу і не лізти туди, куди не потрібно. Тримаємось.